Вітаю! До вашої уваги підсумок новин за 28 травня. Про найактуальніші події із інформаційного простору Хмельниччини почуєте за мить. Президент України та прем'єр-міністр Бельгії провели спільний прес-брифінг. Високопосадовці обговорили питання військової підтримки з боку Бельгії. Раніше глава МЗС Аджа Лябіб заявила, що до 2028 року Бельгія зобов'язується передати Україні 30 винищувачів F-16. Під час розмови із Володимиром Зеленським прем'єр-міністр Олександр Де Кроо запевнив, що Бельгія і надалі буде надійним партнером, і наголосив на тому, що робити треба більше, робити треба швидше і краще.
Лише цього року наша військова підтримка становить уже більше 1 мільярда євро. Поточна угода надає можливість забезпечити Україну необхідною сучасною військовою технікою та підтримкою її оборонної промисловості. У цій угоді ми переважно фокусуємося на ваших військових потребах захисту населення, протиповітряна оборона, артилерія, бронетехніка та, звісно ж, винищувачі F-16, про які ми вже давно говорили. Ці винищувачі поступлять в Україну якомога швидше. Наша мета – змогти поставити перші літаки ще до закінчення цього року, 2024-го. Ми продовжуватимемо підтримувати сили безпеки й оборони України через навчання, наприклад, у морському секторі, розмінуванні та управлінні F-16. Усе це буде проводитися у другій частині року, а також ми надаємо для цих літаків технічне обслуговування.
Поліг за незалежність України. Молодший лейтенант Богдан Копиловський став на захист батьківщини ще з лютого 2022 року. Спочатку доєднався до тероборони. Після розформування вступив до лав Збройних сил України. Сміливо та віддано виконував бойові завдання. Під час виконання чергового захисник загинув. Як відбувалося прощання із героєм, бачила наша знімальна група.
Богдан Копиловський народився на Староконстантинівщині. Разом із батьками ще школярем переїхав до Хмельницького. Друзі та знайомі згадують його завжди позитивного та життєрадісного.
Я його знаю тільки з доброї сторони. У мене брат, він теж військовий, зараз під Харковом. То для нас це дуже велика втрата, якби дуже боляче.
Добре його знала, і він завжди вітався, завжди усміхнений, такий життєрадісний. Ну і от така біда.
Працював кухарем-сушистом, був відданий своїй справі та дуже любив готувати, згадують друзі. Любив дітей, хоч своїх не мав, нерідко грався з малечею друзів.
Він, можна сказати, допомагав навіть виховувати моїх дітей з старшою дочкою постійно. Волейбола її вчив, там, з меншим сином фотографії є. Ну, то есть, ну, позитивна людина. Я, ну, тільки позитивно можу віднестися до нього.
Війна змінила все у житті Богдана. У перші дні доєднався разом із другом до лав тероборони «Подоляни». Після успішних операцій Збройних сил України захисників українських міст розформували. Тож він пішов захищати свою країну від ворога на фронті. Неодноразово їздив на навчання за кордон, отримав звання молодшого лейтенанта.
Він закінчив підготовчі курси в Англію, ну, в Британію літав, потім відівчився в Одесі на офіцера. На офіцера йому присвоїли звання. І після цього він ще був на ученнях, здається, в Німеччині. За 5 днів до загибелі ми ще з ним созванювалися, тобто, ну, все було добре, все було нормально. Ну, ніхто не очікував, що так станеться.
На п'ятому бойовому виїзді він віддав життя за незалежність України. Залишились у Богдана Копиловського батьки та двоє молодших братів. Власної сім'ї у військового не було. Не встиг. Поховали героя на Алеї Слави, що у мікрорайоні Ракове. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Цифровізація шкільної освіти – це не просто тренд. Відтепер це необхідність. Із нового навчального року всі школи мають перейти на електронну документацію. Це означає, що журнали та щоденники матимуть вигляд таблиць у комп'ютері чи то планшеті. Щоб заохотити освітян до змін, у Хмельницькому провели форум, на якому побували і наші журналісти.
Цифрові технології стрімко розвиваються та впливають на всі сфери життя, зокрема на навчання. Тож тепер у закладах загальної середньої освіти мають повністю замінити звичну паперову документацію на цифровий лад. Щоб детально розповісти освітянам про зміни, у Хмельницькому провели форум, де зазначили, що цифровізація значно спростить ведення необхідних записів.
Буде набагато легше вираховувати педагогічним працівникам кількість відсутніх учнів, пропущених уроків, харчування, тому що зразу все буде виходити по готових формулах у програмі, будь-який результат, який потрібен на той момент. Цифровізація дуже потрібна в плані того, що війна внесла свої корективи в організацію навчання, і ті учні, які навчаються дистанційно, набагато легше працювати, коли абсолютно все цифровізовано.
У Хмельницькій області вже є заклади, які перейшли на нову систему ведення документації. Директорка однієї з таких шкіл Ольга Савіцька ділиться. Цифровізувалися ще минулоріч. За цей час помітили суттєві покращення.
І я вважаю, що це є майбутнє, тому що буде економія паперу, економія часу, того що Вся інформація, яка зберігається в цифрових носіях, вона може передаватися далі, нею можна користуватися з різних гаджетів, будемо казати, і можна полегшити роботу всіх ланок від вчителя рядового до адміністрації.
Такий метод роботи дає переваги не лише вчителям, а й батькам, адже вони матимуть доступ до журналу оцінювання та відвідування своєї дитини у зручний час.
Вони зразу, ти скидаєш їм оцінки, вони зразу ж в цей же момент можуть подивитися. Та й не тільки оцінки, будь-який коментар до домашнього завдання, якісь пояснення. Вони зразу все це бачать і мають змогу комунікувати разом з вчителями.
На форумі освітяни почули досвід інших закладів та мали змогу поспілкуватися з експертами. Одним з ініціаторів заходу була компанія «Еді», яка є однією з найфункціональніших на ринку України та пропонує використання програм для закладів освіти безкоштовно.
Наша основна задача – це допомогти вчителям, допомогти адміністрації школи організувати освітній процес і через цифровізацію змінити його на краще.
Загалом в області є близько 7 платформ, які використовують заклади освіти для цифровізації необхідних даних. З 1 вересня всі школи мають перейти на такий вид ведення документації. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Дотримання гендерної рівності у всіх сферах та підтримка українок в час війни. Теми, які стали основою дослідження Українського жіночого фонду у проєкті «Її сила. Підтримка жінок України в часи війни та відновлення». У результаті розроблений гендерний профіль Хмельницької області із рекомендаціями. Детальніше розповість Олександра Толстюк.
Тема презентації – гендерний профіль Хмельницької області. У рамках проєкту «Її сила. Підтримка жінок України в час війни та відновлення» ідейники охопили різні сфери.
Проведений певний аналіз проблем, з якими стикаються і жінки, і чоловіки під впливом війни. Тобто він охоплює багато напрямків. Це і освітній, економічний, безпековий, медицинський, представлення жінок в політиці, тобто дуже-дуже багато різних напрямків.
Втілюють проєкт Український жіночий фонд у партнерстві з громадською організацією «Ла Страда Фонд» за підтримки Бюро з питань демократії, прав людини та праці Державного департаменту США. У рамках ініціативи провели гендерну статистику та характеристику населення області.
Ми є однією з тих областей перших, в які переселилося багато внутрішньо переміщених осіб. І, власне, за показниками, які надають профільні міністерства, це переважно жінки і діти до 18 років. Тому, власне, ми маємо показник того, що з одного боку переважно в нас рівне населення чоловіки і жінки в міській, в сільській місцевості.
Разом з тим, на сьогодні жінки стикаються з проблемами, пов'язаними з працевлаштуванням, тому що, незважаючи на кількість вакансій, які є, на сьогодні все одно 70% жінок, які хочуть працювати, не працевлаштовані.
За результатами досліджень, жінкам в рази важче знайти роботу та гідну оплату праці. Одним із основних пунктів презентації стали проблеми гендерно зумовленого насильства та стереотипний розподіл на чоловічі та жіночі професії.
Незважаючи на те, що в нас зараз на території України, я сподіваюся, на території Хмельниччини, я сподіваюся, що цього і не буде, не велися безпосередньо бойові дії, але ми маємо осіб, які мають ознаки наслідків сексуального насильства, пов'язаного з конфліктом. Це жінки та чоловіки, які переміщені з тимчасово окупованих і звільнених територій. Це можуть бути так само військовослужбовиці, це можуть бути дружини, які, до прикладу, були разом з військовослужбовцями в місцях, де здійснювалися військові дії. В нас є проблема в розподілі видів робіт. В нас є умовно жіночі, умовно чоловічі професії. І, власне, зараз навіть з розвитком кількості вакансій по Хмельницькій області на 61 тисячу збільшилась кількість вакансій в 2023 році. Але це переважно чоловічі професії, на які жінки зазвичай не йдуть навчатися.
Запросили на презентацію представників місцевої влади. Окрім просвітництва хмельничан, шукатимуть варіанти вирішення гендерних питань, адже проблема із кожним роком стає все гострішою. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».
Штрафи як покарання за порушення правил і штрафи як спосіб попередити нещасний випадок. Як не крути, але це дієвий інструмент, який змушує зупинитися та подумати про наслідки. Проте на практиці цим керуються не всі. На Хмельниччині з початку року зафіксовано понад 20 тисяч адміністративних правопорушень, які передбачають грошове стягнення. Тож, за що поліція найчастіше штрафує містян, розповість фахівець.
Найпоширенішими адміністративними правопорушеннями у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху є порушення вимог дорожніх знаків та дорожньої розмітки, порушення швидкісного режиму та керування транспортним засобом у стані сп'яніння. Так, на території обслуговування управління патрульної поліції в Хмельницькій області з початку року поліцейські оформили близько 11 тисяч адміністративних матеріалів за порушення вимог дорожніх знаків та дорожньої розмітки, близько 10 тисяч адміністративних матеріалів за порушення встановлених обмежень швидкості руху транспортних засобів, більше 300 адміністративних матеріалів за керування транспортним засобом в стані сп'яніння. Вкотре наголошуємо, не нехтуйте правилами дорожнього руху, бережіть себе та оточуючих.
Стати донором можна навіть після смерті. З 2019 року в Україні діє закон, який дозволяє пересаджувати органи від померлих донорів. Кожен повнолітній українець чи українка можуть написати заяву про рішення щодо посмертного донорства і в перспективі врятувати чиєсь життя. Ми поцікавилися, чи готові хмельничани пожертвувати свої органи після смерті. Відповіді у рубриці «Питання дня».
Стати донором органів ніколи не пізно. За статистикою, близько 5 тисяч людей в Україні щороку потребує трансплантації органів. Однак роблять потрібну операцію лише одиницям. Тож, чи готові хмельничани стати донорами органів після власної смерті, дізнаємось.
Якщо ті органи були б здорові і комусь придатні, то чому б і ні?
Звичайно.
А чому?
Ну, тому що навіщо вже там, щоб тіло гнило, так, можливо, комусь пригодиться моя частинка тіла.
Ой, та я вже стара, кому мої органи нужні. Стала б. Ну, мені 72 роки.
Да.
А чому?
Тому що якщо я вже попрощався зі своїм життям, то мої органи можуть допомогти врятувати чиєсь.
Теж згідний зі своєю думкою.
Стала би обов'язково донором і навіть планую підписати всі потрібні документи. В разі, не дай Боже, передчасної моєї смерті, я би хотіла, щоб мої органи допомогли комусь вижити в цьому житті, якщо це потрібно.
Так.
А чому?
Ну, це була б комусь користь.
Кажу, да.
Чому?
Того, що дійсно мої органи були б комусь значно потрібніше в тому випадку, якби мене не стало.
Конечно.
А чому?
В смысле, помочь другому человеку, это же великое дело. У нас черный рынок процветает.
До омріяної усіма школярами пори залишилося декілька днів. Зовсім скоро розпочнуться канікули. Діти радіють, а батьки посилено думають, чим зайняти, як оздоровити, яке дозвілля запропонувати своїм чадам. На щастя, традиційно у червні починають функціонувати пришкільні табори. Коли та як будуть працювати освітні заклади, що надаватимуть подібні послуги, знає Тетяна Ржепянська.
Вже 31 травня у всій освітній громаді Хмельницького пролунає останній дзвінок та офіційно закінчиться навчальний рік. Після освітнього процесу традиційно розпочинається оздоровча кампанія. Проте цьогоріч пришкільні табори будуть функціонувати не у всіх закладах.
Деякі заклади, на жаль, не зможуть організувати пришкільний табір, оскільки на базі 10 шкіл нашої громади будуть організовані і, в принципі, вже на сьогодні вони функціонують як пункти тимчасового тестування для здачі випускниками мультипредметного тесту. В нас є такі заклади, які, наприклад, будуть мати певні капітальні ремонти або такі поточні ремонти, де потрібно Безпечно їх провести, відповідно, теж за певних обставин ми не зможемо там забезпечити пришкільні табори.
Пришкільні табори – це чудова можливість зайняти дитину у перші тижні після школи. У цей період вони можуть не тільки отримати корисні знання, а й розвиватися творчо, брати участь у спортивних змаганнях.
Ми максимально включали в графіки і розважальний контент, такий, знаєте, щоб діти переключилися, повністю поринули в іншу атмосферу, ніж освітню. Це і театр, це і відвідування музеїв, і пішохідні екскурсії містом. Звичайно, це все враховуючи безпековий фактор для того, щоб було укриття навіть по дорозі.
Загалом в області буде відкрито 35 таких закладів. Щоб віддати дитину до табору, батькам потрібно написати відповідну заяву до адміністрації закладу.
Ми включаємо по режиму двохразове харчування, сніданок і обід. Відповідно, діти пільгової категорії харчуються безкоштовно, повністю міським бюджетом ми покриваємо витрати на пільгову категорію на харчування. Ну а ті родини, які не мають на сьогодні пільгу, відповідно, вони будуть сплачувати за харчування.
Пришкільний табір триватиме 3 тижні. Далі діти зможуть піти на повноцінні канікули. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».
Наразі це все, про що готові розповісти. Слідкуйте за інформаційними випусками на Першому Подільському і доєднуйтеся до наших соціальних мереж. Бережіть себе та своїх рідних.